Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Сеньківка, Дворічна, Іванівка та інші. О двадцять третій п'ятнадцять зафіксовані влучання в селі Мокра Рокитне Харківського району. Внаслідок ударів ворожих безпілотників пошкоджено приватне агропідприємство. Виявлено п'ять місць влучань, пошкоджений складський ангар, загинуло п'ятнадцять корів. Інформації щодо потерпілих не надходило.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. О двадцять третій п'ятнадцять рятувальники проводили огляд місця ворожого обстрілу у Харківському районі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби противник п'ять разів проводив безуспішні наступальні дії в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Дніпропетровської О В А, внаслідок обстрілу є влучання у багатоповерховий житловий будинок в одному із районів міста. Виявлено вісім постраждалих. Двоє залишаються у медзакладі. Вони в стані середньої тяжкості. Решта лікуватиметься амбулаторно. У потрощеному будинку продовжують пошуки людей, які можуть бути під завалами. На місці працюють профільні служби. Також ворог поцілив по одному із підприємств. Атакували дронами і Одесу. За даними військової адміністрації, загинуло три людини під завалами цивільного підприємства в прибережній зоні. Також спалахнула пожежа. Одну людину вдалося витягнути з-під завалів. Ворог гатив шахедами та ракетами Х тридцять один П та Х двадцять два. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять три ударні безпілотники. Всього противник випустив тридцять один ударний Б П Л А типу «Шахед», три зенітні керовані ракети С триста, протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві крилаті ракети Х двадцять два. Ударні дрони ліквідовані в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей, звітують військові. За даними військових адміністрацій, також зафіксовані влучання у Дніпропетровській, Харківській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків і комунікацій.
Адміністрація США офіційно підтвердила, що розглядає можливості передачі Україні ракет «Atacms» великої дальності. Про це наголосив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Чиновник зазначив, що зараз ведуться переговори з українцями щодо версії «Atacms» більшої дальності. Сполучені Штати у п'ятницю двадцять третього лютого запровадять санкції проти понад п'ятисот російських об'єктів до другої річниці вторгнення Росії в Україну. Відомо, що обмеження будуть спрямовані на російський військово-промисловий комплекс, а також на компанії у третіх країнах, які допомагають полегшити доступ Росії до потрібних їй товарів. Володимир Зеленський пояснив, коли закінчиться війна. Президент України в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив, що війну Росії проти України вдасться швидко завершити, коли світ нарешті усвідомить справжній рівень глобальної загрози режиму Путіна. Водночас президент України наголосив, що світова спільнота боїться змін у Росії.
Форум взаємодії та розвитку Харкова зібрав у прифронтовому місті керівництво муніципалітету, представників міжнародних організацій, донорів, фондів, міських громадських та волонтерських організацій, які з перших днів війни тут у місті допомагають Харкову подолати всі виклики складних часів війни.
Після кожного вибуху, після кожного прильоту дуже багато руйнацій і дуже багато того, чого потрібно зробити для того, щоб люди у Харкові жили в більш-менш нормальних умовах. І я вдячний всім вам, які сьогодні підтримують Харків. Я вдячний всім вам, які підтримують харків'ян і Україну.
А Харкову дісталося дуже сильно. Тисячі будинків зазнали пошкоджень через російські обстріли. сто п'ятдесят тисяч містян залишилися без даху над головою. Понівечені соціальна і критична інфраструктури. Та всі ці два роки місто живе, відбудовує, ремонтує, створює безпечні умови для освіти дітей, запроваджує нові підходи, аби забезпечити життєдіяльність за будь-яких умов. І працює над проектами з післявоєнної відбудови міста. Левова частка разом з міжнародними партнерами. Більш того, цьогоріч, повідомив мер Харкова, у місті планують реалізувати ще один вкрай важливий проект. Мова про ситуаційний центр.
Ми сьогодні працюємо з ай ті-кластером і з агенцією ю ес ей ай ді щодо виділення коштів. Для нас дуже важливий цей проєкт, бо цей проєкт буде глобальним на весь Харків і буде зовсім по-іншому вибудована система повітряних тривог. Для нас це дуже важливо. Система відеоспостереження, система оповіщення, система реагування на різні виклики. Для цього був створений цей департамент. Я задоволений його роботою. Ми швидко продвигаємось по всім напрямкам, які я окреслив тільки що. Тому ставимо себе на мету, щоб у нас такий ситуаційний центр до літа з'явився.
І працюємо над цим разом з нашими партнерами. Що стосується повітряних тривог, тут ми розробляємо програмне забезпечення з ай ті-кластерами. Я вдячний їм за це. І це більш, більш тривалий процес. Але ми будемо швидко продвигатися, бо я чудово розумію, що для харків'ян це дуже важливо. Дуже важливо, щоб бізнес відкривався, щоб торговельні центри працювали зовсім по-іншому, щоб той же Макдональдс прийшов. Це теж така вимога, яка є.
Та окрім нового, каже Ігор Терехов, у місті шукають шляхи для покращення діяльності і сфери бізнесу, від якої залежить як стабільна економічна ситуація в Харкові, так і фінансова потужність мегаполіса.
У нас готовий готовий індустріальний парк, у нас виділена земельна ділянка. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб розвивався бізнес. Крім цього, я хочу сказати, крім індустріальних парків, ми ставимо питання щодо пільгового режиму оподаткування на території міста Харкова і пільгового режиму оподаткування на деякий час після війни. Для нашого бізнесу це дуже важливо. Нам потрібно залучати, залучати бізнес, повертати бізнес, залучати нові, новітні технології. Тому ми будемо у цьому напрямку працювати разом з урядом, народними депутатами і всім. Для нас це вкрай важливе питання. Крім цього, хочу вам сказати, що стосується індустріальних парків, дійсно я зацікавлений дуже, щоб приходили в індустріальні парки підприємства, розвивалися, ставили своє виробництво. Для нас це дуже важливий момент.
Та все ж ключовим питанням для Харкова залишаються сучасні системи протиповітряної оборони. Як тільки небо Харкова буде надійно захищене від російських ракет, ситуація у місті стабілізується як для життя, так і для роботи всіх сфер. Тому це зараз, кажуть у міській раді, в пріоритеті. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини. Війна, що веде Росія проти України, руйнує і нищить все на своєму шляху. Особливо найбільше страждають міста. Харків всі грані жорстокості ворога відчув одним з перших. Окупанти просто крили місто зі всіх видів зброї по всім районам і по всьому цивільному. Як наслідок колосальних руйнацій зазнала і транспортна інфраструктура Харкова. Так Салтівське трамвайне депо війська ер еф перетворили на суцільні руїни, гатячи по міському комунальному підприємству градами, ураганами, смерчами та навіть авіабомбами. Десятки трамваїв та комунальних автобусів або в решето, або взагалі не підлягають ремонту. Згідно офіційної інформації міського голови, за час повномасштабної війни у Харкові ворог пошкодив сімдесят відсотків парку комунальних автобусів, половину від всіх трамваїв та чверть тролейбусів.
І при таких страшних руйнаціях Харків все ж зумів в травні дві тисячі двадцять другого року запустити громадський транспорт. На маршрути виїхали суто вцілілі машини, що були на ходу. А весь понівечений транспорт комунальники взяли на ремонт та реновацію. Найшвидше вдалося відновити комунальні автобуси. Тривалий час вони курсували містом з вікнами, зашитими фанерою, бо дістати скло на них було дуже важко. Паралельно у майстернях розгорнули кампанію з повернення до життя понівечених обстрілами тролейбусів та трамваїв. Частина рухомої техніки просто стала донором на запчастини. Та величезну роль для Харкова відіграли міжнародні друзі-партнери. Вони, бачачи, в якій скрутній ситуації доводиться жити Харкову, почали передавати для міста гуманітарну допомогу у вигляді громадського транспорту – це автобуси та трамваї. Як тільки вкрай важливий вантаж прибував до міста, машини відразу почали випускати на маршрути. Тим самим транспортники відновлювали нові напрямки громадського транспорту та скорочуючи інтервали руху на рейсах. Таким чином, ситуація з парком громадського наземного транспорту з кожним днем почала покращуватись. Наразі кожен п'ятий автобус, що перевозить пасажирів в Харкові, це допомога від країн Є С. Щодо трамваїв, то це кожна третя машина. І кампанію з допомоги Харкова міжнародні партнери поки не згортають. Так, цьогоріч парк громадського транспорту має поповнитись мінімум двадцять двома автобусами, сімома трамваями та чотирма тролейбусами. В той же час муніципалітет працює і над своїм проектом із закупівлі електробусів. Такий транспорт, вважають експерти, суттєво розвантажить пасажиропотік Харкова. Взагалі, позиція міста така, наголосив мер Ігор Терехов, аби Харків крок за кроком розширював систему комунального транспорту. Приватні перевізники свою позицію продемонстрували в перші дні війни, коли без будь-якого попередження згорнули роботу та залишили харків'ян без транспорту на деяких маршрутах. Тому евакуацію населення з-під обстрілів у Харкові виконували суто комунальні автобуси «Карсани», що були закуплені в довоєнні роки. Завдяки комунальному транспорту була налагоджена і система доставки гуманітарних вантажів. Що стосується транспортної інфраструктури, яка теж зазнала значних пошкоджень під час повномасштабної війни, то тут мова про десятки кілометрів контактної мережі, що живить наземний електротранспорт міста, та половина від всіх доріг мегаполіса.
В цьому напрямку місто працює, хоч не такими швидкими темпами, як би хотілося, але поступово приводить до ладу все те, що було пошкоджено. Бо ціль – згодом відновити всі маршрути громадського транспорту і забезпечити відносно нормальний проїзд на автошляхах прифронтового Харкова. Роботи багато, але відштовхуючись від можливостей бюджету, комунальні служби продовжують загоювати рани війни, щоб місто жило і працювало заради майбутнього.
Тарифи на тепло в Харкові залишаються незмінними. Відповідне рішення ухвалено на засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Раніше ка пе ха те ем звернулось з пропозицією до муніципалітету розглянути економічно обґрунтовані тарифи для споживачів. Разом з тим, харківські теплові мережі будуть застосовувати тарифи для населення на рівні тих, що застосовувалися станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони залишаються незмінними протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинений.
Про встановлення тарифів на теплову енергію та її постачання комунальному підприємству Харківської теплової системи для споживачів міста Харкова. Є питання? Нема. Так. Дякую. Хто, хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії е, і постачання гарячої води комунальному підприємству Харківської теплової мережі для споживачів Харкова. Е, хто за, прошу голосувати. Дякую.
Також виконавчий комітет міськради підтримав встановлення нових меморіальних дошок на фасадах шкіл. Пам'ятні знаки будуть присвячені загиблим захисникам України та Харкова.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Вісім дошок пропонується. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Крім цього, розглядали і питання стосовно соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, матеріальної допомоги постраждалим від військової агресії, а також розглянули плани щодо роботи комунальних підприємств, що забезпечують життєдіяльність міста. Всі рішення, що направлені на створення комфортних умов для жителів Харкова, були підтримані одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Вже багато хто радів плюсовій температурі, променям сонечка і казав собі: ну нарешті вона прийшла. А ні, сказала зима та вчергове вкрила Харків снігом. На боротьбу з ним з самого ранку вийшли представники комунального фронту. У хід пішли і звичайні лопати з мітлами, і спецтехніка, аби пришвидшити весь процес. Ось один з прикладів. Салтівський район, один із дворів.
Ранок у нас почався о п'ятій годині. Проводимо прибирання прибудинкових територій міста Харкова. Для мешканців Харкова ми спочатку прибираємо виходи з під'їздів, тротуари, підходи до контейнерів і доріжки до транспорту. Для чистки снігу ми використовуємо великогабаритну техніку та засоби малої механізації. Там, де стоять автівки та не може проїхати великогабаритний транспорт, ми чистимо вручну. Це, звичайно, займає більше часу, але ми з цим справляємося. Є проблема, ми її вирішуємо.
Для прибирання снігу на вулиці міста вийшло тисяча сімсот сорок працівників. Також до роботи залучено близько шістдесяти одиниць снігоприбиральної техніки, засоби малої механізації десь близько вісімдесяти одиниць, це, зокрема, снігоприбиральні мотоблоки зі щітками. Максимально працюємо, виходи до під'їздів чисті, тротуари чисті, також червоні лінії працівники прибирають, виходи в укриття, пішохідні доріжки. І вже ми сподіваємось, що скоро вже настане весна, а зима не хоче нас відпускати, тому ми оперативно реагуємо на такі виклики погоди. Працівники наші дуже старанно працюють, але ми потребуємо ще робітників. У нас є вакансії в кожному районі, тож звертайтеся. Також запрошуємо і трактористів на роботу, слюсарів, ремонтників, і нам потрібен токар п'ятого розряду. І ще, якщо ви хочете влаштуватися на роботу майстрами, у нас є вакансії в Основ'янському, Слобідському, і Холодногірському районі. Весна попереду, роботи достатньо, ми готові і хочемо, і будемо робити Харків найкрасивішим, найчистішим містом, і щоб нашим харків'янам було тут зручно і комфортно жити і гуляти.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Добрий день. На вашу думку, що змінилося у Харкові за два роки війни?
Що змінилося? Ну, очевидно, поменшало людей. Ну, звісно, місто, влада міста підтримує його, робить все для нього. Харків живе.
Тримаємося якось. Намагаємося жити.
А ваше життя особисто чи змінилося за два роки війни?
Так, звичайно.
А що саме?
Ну, умови життя вже інші. Ми приспосовуємося тому, що маємо. Кожен день чути в новинах те, що відбувається. І це важко. І важко це переживати. Втрати наших людей, постраждалі наші, ці обстріли. Просто живемо в нових реаліях.
За два роки тут повернулось життя, хоч якесь.
Зараз до... Ну, за останній рік, я вже тут рік повернувся, то багато людей вже вернулося. Видно, що і машини вже їздять, і, ну, зато подорожчали квартири. Так, да, відразу.
Одразу ж. Ха.
Але видно, що люди вже, ну, багато на вулиці людей, тому життя повернулося в кращу сторону.
Так.
Змінилися люди, по-перше, по-друге, змінилися у нас будинки, і по-третє, змінилося у нас, ми стали більш відкритими. І тому я і вам даю інтерв'ю, і радію за наш Харків. Побачите у нас благословіння Боже, і Бог з нами.
Я б сказала, важкі зміни, тому що город дуже змінився. Дуже і стало менше молоді, менше студентів, тобто такий більш прифронтовий, більш воєнний.
А що позитивного відбулося?
Позитивно, ну, люди повертаються, звісно, як-то місто розвивається, щось змінюється, щось будується.
Зараз зміни тільки те, що є зруйновані будівлі і всі пам'ятники позакривали, а так, як завжди, чисто, як завжди, гарно.
Ви нещодавно приїхали.
Так, сьогодні тільки.
Які враження від Харкова?
А, сумно насправді, тому що немає харківської цієї душі, немає людей тих, тому що якщо раніше йдеш по вулиці і якось навіть якщо ти не знаєш людину, то наскільки часто ти тут ходиш по цьому, по цим вулицям, що ну, якби вже всіх впізнаєш. А зараз як наче немає тих людей і немає тієї атмосфери, на жаль. Будинки і все навкруги, все те ж саме, але от душі немає харківської, <laughs> на жаль, так.
Діти стали навчатися вже, ходять до школи, вчаться краще.
Люди вернулись, побольше стало. Начало все открываться.
Типа вернулся бизнес как бы глобально. Ну, в принципе, большинство живет, как и, и жило, не обращает на это внимания, поэтому...
Война идет, <laughs> не забывается.
Потому что жизнь продолжается, как бы, как грустно бы не было.
Дуже гарно, що місцева влада намагається одразу всі шрами війни латати. Дуже дякуємо за це. І я гадаю, що воно буде ставати все краще і краще.
Ой. Дякуючи Терехову, все не так погано, як здається.